Всім привіт! Я сьогодні хочу відповісти на запитання, яке доволі часто мені задають мої потенційні клієнти. Питання звучить: чому ми ніколи не бачили рекламу на продукцію NuSkin? Тому що NuSkin як компанія не платить сама собі рекламу, вона платить ці гроші, тобто комісію, своїм дистриб'юторам, які роблять цю роботу чесно та етично, тому що компанія NuSkin має етичний кодекс, якого варто дотримуватися. Тобто NuSkin також забороняє платну рекламу в соціальних мережах Instagram та Facebook чи інших. NuSkin використовує афіліейт-маркетинг. Це означає, що кожен дистриб'ютор має свій афіліейт-код, який він ділиться зі своїми клієнтами чи бізнес-партнерами, і за це отримує комісію. Комісія NuSkin починається від 5% і не закінчується на 50%. Афіліейт-маркетинг у сучасному світі набирає все більше обертів. І хочу сказати особисто за себе, що я неймовірно вдячна, що компанія NuSkin є на моєму шляху і використовує афіліейт-маркетинг. Тому що я підприємець в Чехії, веду свій бізнес в б'юті-сфері вже більше 5 років і знаю, що це таке, якщо я їду у відпустку на тиждень, два-три, тут мені потрібно заплатити оренду і податки, потім ти повертаєшся і можна трошки піти навіть до мінусу. Або якщо ви не їздите у відпустку, ви будете багато працювати, заробите багато грошей, але у вас не буде зовсім часу на особисте життя. А якщо ви наразі задоволений користувач NuSkin, ви вже зовсім близько до того, щоб стати дистриб'ютором. Неважливо, працюєте ви в б'юті-сфері чи ні. Важливо, що ви готові поділитися зі своїми оточуючими тим, чим користуєтесь. Головне, не бійтесь, тому що за вами стоїть велика компанія, яка має свої дослідницькі центри, лабораторії, де щодня працює 75 науковців для того, щоб ви отримували найкращі продукти преміальної якості. Запам'ятайте одну дуже важливу річ. Найкраща реклама NuSkin – це ви. Я, у свою чергу, готова допомогти кожній з вас, тому що найбільша наша сила – це командна робота.